Російська Федерація прагне заморозити повномасштабну війну, яку вона розв'язала проти України, та організувати геноцидну політику на тимчасово окупованих територіях, заявив президент Володимир Зеленський під час свого звернення до університетської спільноти Нідерландів.
Пані ректоре, дякую вам за добре слово.
Глава української держави зазначив, що зараз світу дуже бракує єдності, вміння поставити спільні цінності вище своїх амбіцій.
Президента, я хочу присвятити це звернення передусім вам, тим, хто, і ви самі, можливо, будете звертатись до інтелектуальних доценти, які вперше прийшли до вас.
Крім того, Зеленський звернув увагу на те, що світова спільнота перебуває на важливому етапі, коли не лише вирішується, чи збереже Україна свободу, а й чи вдасться державі-агресорці зробити геноцид частиною нібито нормальної світової політики.
І, можливо, ви станете лідером у політиці, чи в бізнесі, чи громадській активності, яким і це ваше життя.
Він додав, що світ поки що недостатньо об'єднаний проти таких дій РФ, тому Україна намагається налагодити партнерські зв'язки з різними країнами, навіть із тими, з якими у нас майже не було відносин протягом десятиліть.
Яким воно буде, що вашою долею з часом, що саме ви зможете сказати іншим, залежить тільки зараз. Світ такий, що вже точно немає жодного, тим більше мотиваційних промов.
Зеленський також оцінив суттєвий внесок Нідерландів у допомогу Україні.
Як людині жити?
Як відомо, Нідерланди беруть активну участь в авіаційній коаліції, в межах якої Україна очікує на багатофункціональні винищувачі американського виробництва F-16, щоб отримати перевагу над росіянами в повітрі й повернути усі свої тимчасово захоплені російськими загарбниками території.